Киричук Анна, п'ятий клас. Павло Глазовий, "Найкраща мова". У природі має місце мішанина всяка. Подружились на подвір'ї кіт і злий собака. Кіт хвалився, вихвалявся: "Більш не буду нявкать. Щоб довір'я заслужити, буду тільки гавкать". А коти і кошенята занявчали хором: "Рідну мову забувати, як тобі не сором?" Це почувши, розлютився, розізлився псище і загнав котяче плем'я на брудне горище. "Ах, ви ж кляті паразити! Я вас наскрізь бачу. Вам собача не годиться, вам давай котячу". Тож давайте поміркуєм, в кого мова краща, чи не в тому, хто страшніший, в кого більша паща?